Шпаківні та годівниці для лісгоспу виготовили учні ліцею номер 2. Їх встановили на території Ушомирського лісництва в рекреаційній зоні «Сосновий затишок». Ідея вчителя праці Савчука Миколи Миколайовича.
Ви знаєте, діти, коли роблять щось практично, вони з задоволенням працюють. Коли вони бачать щось корисне, батьки допомагають матеріалом, десь щось вдома роблять, якісь там ще. І діти, коли вони бачать конкретно, як сьогодні, тим більше, що їх праця не пропала, то це великий, безумовно, плюс.
Працівники лісгоспу дякують школярам за корисну працю.
На рік наше підприємство виготовляє більше 200 шпаківень. Зараз завдяки учням, завдяки їхнім старанням ми значно більше їх розвісимо. Всі, я впевнений в цьому, звертаючись до мого досвіду, що всі годівнички будуть заселені і принесуть користь нашому довкіллю, нашій природі.
Працівники лісгоспу обережно встановлюють пташині будиночки, їх не прибивають, а прикручують до дерев. Серед виробів не лише шпаківні, а й годівнички. Всі різні, цікаві. Перед тим, як їх доставили у ліс, ми поспілкувались зі школярами та дізнались, що напередодні вони отримали завдання від Миколи Миколайовича. Хтось працював вдома, хтось у шкільній майстерні. Як результат, кожен учень справився із завданням. А тепер скажи, ти робив сам чи з батьком, чи на уроці?
На уроці.
Ну, я попросив тата, так, він мені вирішив допомогти.
Покажи свій виріб, перш за все, на камеру. Як довго робив, де, з ким робив?
Ну, робив півгодини з дідусем.
А матеріал де ви взяли?
На чердаке у папи.
У вас майстерня своя є з батьком?
Ні, ну так, підручні матеріали і інструменти.
З татом він мені допомагав його робити, на станках робили.
Із матеріалів, які вже перероблені, ну, для шпаківні.
Тобто у вас суперекологічні шпаківні?
Ну так. Так.
Як вважаєте, хто тут буде жити у ваших годівничках?
Горобці, якісь синички, напевно.
Ну, голуби, синички.
Мені здається, треба допомагати нашим братам меншим пташкам. Вони теж потребують якогось прихистку, де відпочити, де можна, ну, поїсти.
Як бачимо, із користю проходять уроки праці у школярів. До цього виготовляли також собачі будки. Користуючись нагодою, спілкуємось із одним із найдосвідченіших педагогів Коростеня. Микола Миколайович – легенда школи номер 2, який виховав не одне покоління. Неймовірно популярний серед учнів був і є.
Я працюю з 1970 року в цій школі.
Вас дуже люблять учні, вас згадують. Я також цю школу закінчувала і досі ми згадуємо. І як їздили з вами у походи, і уроки, які ви читали. На сьогоднішній день вистачає сил на якусь позакласну роботу?
Ну да, я в даному випадку класний керівник 11-го випускного класу. Якщо все нормально, буде 13-й випуск.
Ви ще й дітей тренуєте на волейболі?
Да, волейбол. По понеділках на 17:00 у мене гурток.
Я працюю з дітьми постійно волейбол, сам захоплююсь волейболом. Так що спорт – це життя.
Нескромне питання, але можна я його задам? Скільки вам років зараз?
Мені 79.
До якого віку плануєте грати в волейбол?
Скільки зможу рухатись, стільки буду грати в волейбол, бо це спорт, це життя.
Ви ще й на велосипеді їздите?
Постійно.
На дачі працюєте?
Ну, дача – це громко сказано, а город – це нормально. Працюю, бо це життя, це задоволення. А велосипед – це невід'ємна частина мого життя.
Вести здоровий образ життя, постійно вчитись та творити добро – це вічні істини, яким продовжує навчати Микола Савчук, навіть через виготовлення годівничок.